Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Dolce Gabbana і порівняти його з старою версією. Я буду вам розповідати про Light Blue Dolce Gabbana в нової пляшці і порівнювати з оцим його першою цією версією. Підписуйтесь на мене, я буду розповідати про ці і про багато-багато різних ароматів. Я коли побачила, що вони переробляють аромат, я була трішки здивована. Здивована чому? Тому що, як на мене, цей аромат Light Blue, він працює, він досі працює, він досі актуальний, він досі дуже-дуже класний. І я так думаю, ну навіщо переробляти те, що працює? Цей аромат працює, цей аромат купують, цей аромат люблять. Можу навіть сказати, що, на мою думку і на думку багатьох людей, саме якраз оцей аромат, перша сама версія, вона найкраща. У них зараз дуже-дуже багато фланкерів, деякі були лімітовані, деякі ще ви можете купити онлайн десь в магазинах. Але, як на мене, оця перша версія, вона була найкраща. І потім цей аромат, він вийшов у 2001 році. Тобто аромат, він старенький, але він ніколи не був якимось, знаєте, неактуальним, вінтажним, не, ну, якимось не так, що він пах, що він якось вже застаріло. Ні, ніколи. Ось навіть якщо ви зараз вийдете в цьому ароматі, напшикаєтесь так, від душі напшикаєтесь цим ароматом, ви не будете відчувати себе, я там з 2001 року. Ви будете відчувати себе як людина, яка напшикалась дуже гарним, дуже класним цитрусовим ароматом, і він вам просто миттєво підніме настрій. Так що я трішечки була, знаєте, навіщо це робити? Ну і потім, я знаю, що скільки класних ароматів було зруйновано якраз завдяки оце таким переробкам. І подумала, ну все, зруйнували аромат. Що вони нам обіцяли? Вони нам обіцяли не чіпати піраміду, так і сталося. Що там, що там однакова піраміда залишилася. Єдине, що в одній піраміді, мені здається, в новій піраміді там біла троянда, а стара піраміда, вона просто каже, що там троянда. Але це нічого не значить, бо іноді на фрагрантиці теж, де потрібно, щоб було написано біла троянда, там вони просто пишуть троянда, а там, де просто троянда, вони там щось зроблять таке, що такого в піраміді оригінальній немає. Так що це єдине, що я знайшла в пірамідах, трішечки що відрізняється. Потім, сам аромат. Сам аромат, як на мене, я люблю цей аромат дуже давно, і у мене було дуже багато пляшок цього аромату. Тобто я можу про нього таке казати, але завжди я кажу, що я розповідаю про свій ніс. Про свій ніс, про свої думки. Тобто, може, якась інша людина, яка такий самий час любить і використовує цей аромат, вона скаже, так, це просто два різних аромати. Як на мене, ні. Як на мене, якщо ми можемо в відсотках це зробити, то десь 95% аромата вони однакові. Де оці 5%? По-перше, оцей аромат, який я тримаю в руках зараз, він тут 100 мл, і він у мене, я його десь купувала, може, років 5 тому. Але у мене якраз, у мене вже був цей аромат, і я купила собі невеличку пляшечку на 25 мл. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивилися мої Project Pen, то ви її бачили. Там вона у мене закінчилася якраз. Так ось оця 25-мл пляшечка, оця, я її купила десь роки два тому. Тобто я купила 25 мл, коли у мене оця вже була. І є різниця між тим, яка стійкість у цього аромату, який старіший. Це я його купила 5 років тому. А може на поличці він стояв рік, а може і півтора, я не знаю. Може півроку, я не знаю. А є різниця між тим, яка стійкість була у цього аромату і яка стійкість у того аромату, у більш нового, який я купила десь 2 роки тому. Стійкість класна була завжди у цього аромату. Я пам'ятаю ще свою першу пляшку, у нього була така стійкість, яка зараз не є у кожного Eau de Parfum. А цей аромат, він завжди був і зараз є, і нова версія Eau de Toilette. І ось перші версії, вони були просто дуже-дуже стійкі. Була стійкість, ну, як зараз Eau de Parfum, 100%. Так ось, потім, що я помітила, той аромат, який у мене був потім, оця маленька пляшечка, яка зараз закінчилася, стійкість тієї пляшечки, вона була нижча, ніж оцієї більш старої версії. Так ось зараз вони обіцяли зробити Light Blue оновлену пляшка, пляшка насправді там оновлена, пляшка там більш така, знаєте, така округла вона, не така, не прямі отакі кути. Пляшку вони оновили, і аромат зараз став по стійкості, як оці, які були раніше, до тієї пляшечки моєї маленької. Я сподіваюся, що ви зрозумієте, про що я кажу. Ну, тобто він став як по стійкості, як ті аромати, які випускалися десь ось 7, 8, 10 років тому. Тобто, в принципі, вони не зробили аромат більш стійким. Вони просто так, нібито, як би я можу сказати, повернулися до налаштувань фабричних, ось так. Тобто вони просто зробили цей аромат таким же стійким, яким він був раніше. Потім, і ще одне, що я помітила, але я помітила, я можу це сказати просто 100%, я помітила це тільки завдяки тому, що десь півтори, майже 2 тижні я ходила отак. Тут на цієї руці у мене був старий аромат, тут у мене був новий аромат. І я ходила і постійно отак робила. Я постійно, постійно тестувала цей аромат з цим ароматом і приравнювала цей до цього. І тільки завдяки цьому я зрозуміла, що цитруси в старому ароматі, в цьому ароматі, вони такі, знаєте, яскраві, вони якісь такі гострі, вони такі якісь трішки агресивні. Багато людей порівнюють ці цитруси з рідиною для миття, наприклад, підлоги. Тобто такі, от, знаєте, прям такі шалені цитруси. А мені це ніколи не заважало, бо я люблю цитруси, я люблю яскраві цитруси, які тут є в цьому ароматі, тобто для мене це не проблема. Але якщо ми порівнюємо з новим цим ароматом, з новим випуском, що вони зробили, то тут я відчуваю, що цитруси тут, вони нібито більш такі, знаєте, тендітні якісь. Вони більш такі, якщо я можу зробити таке, знаєте, порівняння, ось уявіть собі вершки. Вершки, ви коли-небудь взбивали вершки виделкою і потім міксером електричним. Або оця така штука, я не знаю, як вона, вінчик, Рукою або потім міксером. От рукою може бути так, знаєте, якісь там штучки, комочки, не так воно класно. А міксером вжим-вжим-вжим, і все класно, і все просто таке, як оксамитове стає. Да? І ось тут така більш-менш, от тепер візьміть оце і перенести на аромат. Ось старий аромат, там такі цитруси, вони такі, десь такі вони трішки агресивні, десь такі вони не дуже зглажені, такі якісь отак. А в новому ароматі вони як нібито їх зблендерили, вони як такі, знаєте, пухнастики такі, вони такі більш ніжні цитруси. Ось і все. Оце і все, що я змогла зрозуміти. Тобто вони обіцяли не чіпати формулу, вони її, на мій нос, вони її не чіпали. Тобто, я вам скажу відверто, я не маю наміру йти купувати старий аромат. Його зараз можна купити і старий, і новий, обидва. Ви можете ще обрати, що ви хочете. Але як на мій ніс, немає сенсу. Немає сенсу бігати, купувати старий аромат, бо вони там зруйнували цей старий і цей новий, він того не вартий. Як на мене, ні. Як на мене, це дуже класний аромат. Коли у мене закінчиться оця пляшка, я піду та просто спокійно куплю собі нову пляшку і все. Ось, дуже хочу що ви скажете на рахунок цього послухати. Що вам сказали ваші носи? Я вам бажаю доброго дня, доброго четверга. Я вибачаюся, що я не зробила відос вчора, не змогла я просто цього зробити. У мене було дуже багато роботи, справ. І я не знаю, чи вийде відео в п'ятницю, у мене дуже багато справ, але в неділю вийде 100%. Так що я сподіваюся, що відос вам цей сподобався. Пишіть мені, будь ласка, що ви можете сказати про ці аромати в порівняннях. І все. Цьомки!